Ну як доля? Кармічна ситуація. Але ви не обов'язково повинні відробляти, розумієте, ці кармічні ситуації. Ви їх побачили, зафіксували і пішли. Все. Цей чоловік до вас йде, знаєте чому? Тому що його нічого не радує. Яка порада щодо нього? Та що ж таке? Порада щодо нього, кажуть, не тримайтеся за нього, відпустіть. У вас буде шанс. У вас буде шанс з королем Пентаклів, чоловіком стабільним, надійним, чоловіком, який захоче вам дати цю стабільність і надійність, і який захоче бути вашим чоловіком. Я маю на увазі щодо саме розпису. І тут кажуть, коли він з'явиться, ви вже не будете думати. Вам буде зрозуміло. Ви тоді будете розуміти насправді, чого ви хочете. Все буде Україна.